Коучинг не є самодостатнім таким стилем керівництва, це стиль, який вбудовується в кожну функцію менеджменту, а їх у нас по класиці п'ять. І е, роль в коучингу, вона в тому і полягає, щоб допомогти більш е, універсальному стати як керівнику, так і е, дозволити через себе співробітникам стати також універсальним. Які переконання, е, на, на які спирається керівник-коуч, і на які переконання, що живе у директивного керівника. І бренд ай сі еф як е, якість коучингу. Це фраза Вінстона Черчилля, який говорив, що я люблю навчатись, але зовсім не люблю, коли мене навчають. Як вам в контексті коучингу?